Найголовніше – безпека. Про те, щоб діти першого вересня вийшли на заняття у школах в Запоріжжі та області, поки не йдеться. Про це під час брифінгу заявили представники обласної влади. Тож навчальний процес дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років буде здебільшого проходити дистанційно. Розглядають також можливість організувати змішану форму навчання. Нині усім вимогам відповідають лише дванадцять закладів освіти в області. До інших є питання. З чотирнадцятого серпня всі навчальні заклади в області на відповідальність нормам безпеки буде перевіряти спеціальна комісія. Остаточне рішення щодо форми, в якій буде відбуватися навчання, ухвалять на основі висновків фахівців.
Ми провели Раду оборони області і прийнято рішення, що здебільшого це буде дистанційне навчання і також змішана форма навчання. Але по змішаній формі навчання є, ми надаємо рекомендації і надаємо право власнику вирішувати при умові, що навчальний заклад буде відповідати всім вимогам Д С Н С і щодо бомбосховища, і не тільки, і також санітарних норм. двадцять п'ятого серпня вже буде прийнято остаточне рішення і розуміння буде про те, що які школи можуть відкриватися в с-, в змішаному форматі, які не будуть відкриватися. Тобто переходимо на дистанційний формат. Знову ж правильно було, е, сказано, що ми дуже наближені до лінії фронту, тому безпекова складова, особливо для наших діт-, діточок, це саме найголовніше.
За словами директорки департаменту освіти, в області провели опитування серед батьків щодо форми навчання. Понад п'ятдесят відсотків опитуваних висловилися за дистанційну форму. Натомість, натомість кожен заклад ухвалюватиме рішення самостійно, навіть при варіанті змішаної форми навчання це не означатиме, що діти перебуватимуть у школі весь день. До того ж, навчальні класи рекомендують облаштовувати безпосередньо в укриттях.
Якщо певні оці школи, дванадцять або менша кількість, буде рекомендовано їм все ж таки вийти в змішаному, вони кожен буде мати свою модель виходу. Хтось буде виводити тільки малечу, хтось буде виводити навпаки тільки старшу школу, можливо, тільки на певні предмети. Час буде обмежений, це не буде повноцінне навчання там, з восьмої до першої чи другої години. Це буде два, дві-три години для того основного, що потребує реально такої дуже якісної очної, очного спілкування. Тому е, дуже сподіваюся, що саме та кількість дітей, яка буде виходити на змішаний формат, е, буде мати можливість, ну, хоча б частково навчатися і не виходячи з укриття.